Привіт! У нас для вас сьогодні важлива інформація. Легальне перебування українців на території Польщі зі статусом UKR продовжене до 4 березня 2024 року. Тобто усі студенти, які приїхали або приїдуть на навчання до вищих навчальних закладів, можуть перебувати в Польщі до цієї дати. Ще надовше продовжено термін для категорій, які навчаються в технікумах, школах, садочках, школах бранжових або поліцеальних, і цей термін до 31 серпня 2024 року. Статус продовжується автоматично, тому не потрібно йти додатково в ужонд і його продовжувати. Увага! Ще немає остаточної інформації з приводу подачі студентами зі статусом UKR на карту побуту, тому чекаємо і ми обов'язково вас про це проінформуємо. Нагадаємо також, що дана інформація актуальна станом на 15 червня 2023 року і можуть в найближчому часі знову бути зміни для студентів. Тому чекаємо на інформацію і бажаємо вам гарного дня!